Вітаю! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Юля. Мирного всім неба, доброго часу доби, перемоги, перемоги Україні. Слава нашим захисникам, слава українському роду. Разом до перемоги допомагаємо нашим захисникам, хто як чим може. Зроблю для вас розклад на картах Таро, онлайн розклад. Я дуже давно не робила цю тему. Давайте подивимось зараз про сон. До чого був ваш сон? Згадайте свій сон, не обов'язково, який вам снився сьогодні. Ви, може, сьогоднішній не пам'ятаєте. Ви собі згадайте якийсь сон, такий ваш цікавий сон, який ви розумієте, що він якийсь непростий, але не знаєте його розтлумачити. Тому що такі сни бувають, що відчуваєш, що це сон віщий, чи це там сон такий, ну, ну різний буває. Є пустий сон, знаєте, а є сон такий, що він не пустий. І ти відчуваєш, що той сон не пустий, але не можеш зрозуміти, до чого він. І ось Таро нам допоможе зрозуміти, до чого то той сон. Не до чого навіть, бо до чого це так дуже абстрактно. Давайте так точніше, конкретніше задамо питання картам, яку інформацію той сон, певний ваш сон, ніс у собі. Ви можете не пам'ятати увесь, увесь сон, ви можете тільки фрагмент якогось сну загадати. Нічого страшного, звісно, тому що увесь сон рідко коли буває, що запам'ятовується все. Отож, загадуйте, згадуйте свої сни цікаві, ті, які ви не можете зрозуміти, що вони, до чого вони, що вони, які вони ще не здійснилися. І загадайте на карту той сон чи фрагмент сна і подивимося, яку інформацію цей сон ніс в собі для вас. Що вам хотіли через цей сон передати звище, але ви не розумієте. Не прив'язуйте ні до яких своїх ситуацій особистих, там, проблем чи навпаки радість, радості життя. Просто ви сон. Зараз дивимося тільки сон. А карти покажуть, що то було і про яку він ніс собі інформацію, до чого та інформація. Так. Перший варіант, яку інформацію в собі ніс сон. І другий варіант, ваш сон. Другий варіант, яку інформацію в собі для вас ніс вас, е, ніж... <laughs> Ой, вибачайте, <laughs> заговорююся, запитається язик. Ніс цей сон для вас. Яку інформацію?
Вибирайте перший варіант, другий варіант. Два тільки варіанти, щоб я більше могла сказати, який, що це за сон був, що за інформацію він вам ніс. До чого взагалі ця інформація, що воно вам несе, видно вам. Видно, да? Все, все видно. Не забуваємо, що розклад загальний, і тим більше це про сон, знаєте, це таке абстрактне трактування карт, що, ну, якщо воно зрезонує, якщо воно збудеться, буде дуже добре. Бо сни таке воно не завжди зможеш протрактувати, до чого той сон. Я собі, наприклад, сни більше, сама сни більше трактую так, по відчуттях, по інтуїції, по, по, по картах інколи, коли вже дуже такий сон цікавий, дуже я по інтуїції тупить щось, коли у мене особисто за себе кажу, то тоді я вже беру карти. А так сни, на снах я трохи зуби з'їла вже так, без карт. Багато знаю про сни, звісно, на коли сон сниться, який сон, чому. Багато поспостерігала за знайомими, рідними, близькими, сама за своїми снами, хто що розповідає. І потім, як здійснюється, то трошки в мене є досвіду про сни, трошки є. Так, не зможу сказати, що ас у снах я, але не можу сказати так, як є такі люди, які зовсім нічого про сни не знають. Але інколи, повторюся, бувають такі сни, що без карт не розумієш, що то таке, карти просто приходять на допомогу, якісь щось, щось сказати про той сон. Так що, ще раз повторююся, дивіться, це розклад онлайн і це сон, це так, щоб ви... Це таке більш, знаєте, розважальне більш відео. Але якщо щось зрезонує, якщо щось попаде, якщо щось дійсно буде, здійсниться, я буду дуже рада. І дуже буду вам вдячна, звісно, якщо ви напишете відгук. Взагалі вдячна всім, хто підписався, всім, хто коментує, всім, хто дивиться моє відео, дуже вам вдячна. Хто, хто відписався теж, я вчора знімала відео, чи позавчора, не пам'ятаю, ну там на, на два дні я робила на шість варіантів. Було відео, де я дякувала, що нових п'ять людей підписалося, <laughs> але ближче до вечора той же день я подивилася, двоє відписалися. Ну що ж, силою нікого ж ніхто тримати не буде. Формат в мене такий, і якщо хто сподобав, кому подобається, хто зі мною, йдемо далі. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Кому не подобається, я вас тримати ж не буду, звісно. Мене ж ніхто не тримає там, де мені не подобається. Так і вас, я розумію, кому не подобається такий формат, чи така, таке трактування, чи, чи мій голос, ну, не знаю. Є ж люди, що щось не подобається, тому відписуються. Будь ласка, це ваш вибір, маєте право. Ну так, я ж тут на шість минут наговорила, я думаю, ви, звісно, вже вибрали.
А кому не вистачило часу, то поставив на паузу. Сі- сіре сердечко, вітаю вас, перший варіант. Якщо ви лише зараз долучилися, то я вас вітаю. Яку інформацію ніс в собі сон для вас? Яка в цьому сні була інформація для вас? А колісниця. А дуже гарний. Дивіться, неважливо, що вам приснилося, якщо якісь навіть жахи, якщо якісь страхіття, якщо якісь вампіри, ну, щось, можливо, якісь, якесь вбивство, якесь, може, ну, навіть таке всяке буває, може, якась гадюка вам приснилася. Неважливо. Неважливо сам, оцей ваш сон самий, що саме вам приснилося. Неважливо, що вам приснилося, тому що цей сон, можливо, ще буде таке, що воно там на якийсь день такий, що скоро збувається, вам снилося. Це снилося до колісниці, до якогось руху. До якого руху, до чогось хорошого. У нас тут на дні ще колоди ось трійка кубків. Хороша дуже карта, радісна. Радісні якісь події, якісь емоції, святкування. Можливо, вас десь, знаєте, що може бути? Вас можуть десь ем, пригласити на якесь святкування. Якогось дня народження, може ще якесь свято там таке. Ем, може бути таке. Може просто якась радість у вас в житті станеться. Тому що тут є радість і компанія. Для когось проіграється, що вас пригласять в якусь компанію, то, як я сказала, якесь день народження чи якесь свято. Для когось проіграється, що це буде радість ваша особиста, якийсь, може, сюрприз вам хтось з рідних, близьких преподнесе. Ну, якась, якась у вас буде радість. І ця радість буде, ви будете не один, не сам на сам, а це буде компанія, чи то ваші рідні, близькі, чи друзі, чи колеги по роботі. Щось буде таке, що е, по дні ця підказка в нас, ось це компанія і радість. А сам сон, сам ваш сон, колісниця. До, яка інформація? Він ніс вам інформацію руху, е, якогось переміщення. Е, переміщення е, чогось позитивного, бо на дні в нас позитив, карта гарна. І якесь у вас буде переміщення. Можливо, для когось актуально, е, що ви маєте кудись їхати, сама дорога, то тут може бути дорога, може, а може, знаєте, ж може навіть бути, може комусь актуально і таке, може вам хтось подарує машину, ви будете радіти. Це дуже схоже на те теж. Ну, не всім, звісно, це підійде, але комусь, може, вам подарують машину. Або хтось до вас приїде. Ось ще до чого може бути сон. Комусь може бути актуально, що ви когось чекаєте з дороги, і ця людина до вас приїде, будете радіти, святкувати будете. Може, ви тільки удвох, може, ви коханого чекаєте чи кохану. І вона до вас приїде. І ви будете вдвох святкувати. Тут, ну, тут троє людей намальовано, ну це не обов'язково, бо то, що я маю на увазі, що коли сказала, що ви не сам будете чи сама, то це точно по трійці кубків, тут підказочка, що буде компанія. Або двоє, хоча б двоє. Ну, це не сон у вас не до того, що якась прийде до вас радість, і ви сам, сам по собі чи сама по собі будете святкувати. Ні, це обов'язково хоча б двоє людей буде. Може, я кажу, може коханий чи кохана, звідкись ви чекаєте, що приїде, чи ви до нього маєте їхати.
З подорожю може бути пов'язано дорогою, подорожю, подарком якимось. До вас щось рухається хороше. Все, перший варіант, ось так, що можу сказати. До вас щось іде, іде дуже хороше, рухається щось хороше. Хороша якась радість. Неважливо, що би вам там не приснилося, навіть якщо якісь жахи. Якісь, якщо це був сон з жахів і вам це приснилося, погане щось. Все одно сон, сон сулить вам хороше. Колісниця і на дні підказочка трійка кубків дуже гарна. Тут, ви не дивіться, в мене на руки, я забула спочатку сказати, я чистотіл вчора, вчора рвала. Ці руки чорні, як від горіха <laughs> молодого. Воно не відмивається, воно поки саме не зійде. Чистотіл, хто знає, він же такий має молочко, то жовте пристало до рук, я ліки робила з чистотілу. І дивлюся, зараз от, так ніби вже відмила, а в камері зараз от бачу, так показую, що такі руки коричневі ось, які коричневі п'ятна. Так що вибачайте за руки, <laughs> дуже гарні, але я не можу то відмити, то чистотіл. Так що ось так, перший варіант. Дякую вам за увагу. Все. У вас тут все добре, не бійтеся. Якщо поганий сон, не, не бійтеся, він, він вам сулить добре. Так, другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Жовтеньке сердечко, позолочене сердечко. Яку інформацію для вас ніс цей сон, який ви сюди загадали? Що вам було у сні? Імператриця. Ой, теж дуже гарна карта. Дивіться, оба старші аркани, і перший варіант, і другий варіант. Гарні карти дуже випали. Сни хороші у вас, я дуже рада за вас, глядачі, всі мої глядачі, дуже вас за вас рада, тому що сни, які ви сюди загадали, що перший варіант, що другий, гарні карти. І тут хороша карта, і тут хороша, і на дні суперська карта для всіх, підказочка. Дивіться, тут імператриця. Ну, сон для вас е, ніс е, інформацію від якоїсь імператриці. Або це про вас саму, якщо ви жінка. Якщо ви жінка, то це про вас саму. Чогось то, що ви дуже, може, хотіли. Може, ви е, планували вагітність. Цей сон може вам казати навіть про вагітність. Е, якийсь, може, дохід, якась плодючість, е, якісь, якісь блага по імператриці, які йдуть все, що по імператриці, ви е, жінка, господиня, мама, е, дружина, кохана, ну, все, що йде по імператриці, це плодючість, це енергія така жіноча-жіноча, жінка в кубі. То це вам несе цей сон. Він вам казав про щось, про якусь жіночість, що стосується всього, що би у вас там не було, яка у вас ситуація, чи що все, що стосується жіночності, плоду, плодючості, материнства, достатку, добробуту жіночого. Може бути таке, що вам ще, дивіться, тут радість, Може вам чоловік, якщо ви маєте, чи коханий, неважливо хто, якийсь подарок може дати, що відчуєте себе такою імператрицею, жінкою-жінкою, дійсно там жінкою, ви будете раді цьому. Підказочка дно радість. Цей сон вам ніс таку інформацію, щось до того, що ви станете імператрицею, можливо, у вас тут дуже може програтися навіть, якщо у вас стосунки якісь є, то ці стосунки йдуть до якогось того, що ви поміняєте статус. Ви, можливо, просто з коханої станете дружиною. Хоч тут немає в нас справедливості чи інших картів про документи, що означають, але все одно імператриця і тут весілля. По цій карті дуже схоже нам може бути, бо то, що це свято, це святкування. І це ця карта любих святкувань. Трійка кубків – це свято любих, тобто карта любих святкувань. І може бути навіть і весілля підказочка. Може вам запропонують руку і серце. Навіть таке. Ну, для кого це актуально, то це схоже на те, що сон вам ніс таку інформацію, що вам скоро запропонують руку і серце, зроблять пропозицію. Або, можливо, у вас намічається скоро десь день народження, то ви будете святкувати це свято якесь, будете святкувати день народження. Якщо не своє, то, можливо, у когось. Хтось вас пригласить на день народження. Але ви там чомусь, ви будете імператрицею. Таке враження, що все-таки день народження буде у вас. Або у вашої дитини, або чоловіка. Ну, тут не схоже, знаєте, що у подружки день народження, і ви там будете імператриця. Імператриця – це коли у вас буде день народження, і вам щось подарують, що ви будете дуже радіти. І радіти будете не сама, а в компанії. Або у ваших дітей когось буде день народження, або у чоловіка, і прийде компанія, і будете себе господиною чувствувати, так дуже гарно, на висоті, будете, ну, там хоч день народження буде у чоловіка, але ви будете так, як там головна, <laughs> не він, а ви, бо то що там ви гарний стіл накриєте, чи ще щось, ну, ну щось таке, що сулить вам якесь це, що ви будете такою от господиною. Може навіть так програтися, якщо це, дивлячись на коли вам сон снився. Якщо сон вам снився там на якісь такі дні, які не дуже скоро так збуваються, то це буде чуть пізніше, але це буде. Якщо для вас актуальна тема вагітності, то чи що ви думали, чи будете ви мамою, так, вам, ви завагітнієте, ви будете мамою, будете радіти тому. Сон вам говорив про те, що ви скоро станете вагітна. Ем, бо це імператриця, це ще мама. Може, вам щось мама ваша, навпаки, якщо вже це, якщо ви жінка, то це все стосується вас. І ще може бути, що якщо це ви хоч жінка, хоч чоловік, не має значення, ваша мама може бути, щось вам подарує, щось вам зробить, щось вам таке, щось очікуєте якоїсь радості від своєї мами. Це ж не має значення, чи ви жінка, чи ви чоловік. Якщо у вас жива, здорова ваша мама, то це може бути, що якщо не ви сама для жінок, то ваша мама відіграє якусь роль в тому, що цей сон сулить щось то, що ви від, отримаєте щось від мами, що будете дуже раді.
І повторюся знову ж таки, немає значення, можливо, ви мужчина на цьому варіанті, то це щось може бути у вас від мами. Або від дружини. Якщо ви мужчина, то у вас від дружини буде якась радість, або від мами. Це, ну, якщо ви мужчина. Якщо ви мужчина, який що у пошуках є жінки, у пошуку, то ви, вам сон сулить то, що скоро ви знайдете свою імператрицю. Ви будете дуже радіти тому. Вона дійсно буде для вас імператрицею. Ну, це для тих мужчин, хто у пошуку. Якщо хтось з мужчин попаде на цей варіант, на це відео, на цей канал, то на той випадок я кажу, що для мужчин, бо для мужчин тут чуть-чуть по-другому. Тільки якщо щось від мами, то то не має значення, чи ви мужчина, чи ви е, жінка, загадуєте цей варіант, жовтеньке сердечко. Якщо ви мужчина у пошуку, то тут ви знайдете свою дружину, скоро свою кохану, чи дружина стане вона вам, чи просто поки що буде кохана, чи зустрічатися будете, ну ви знайдете. Цей сон вам каже про те, що у вас буде імператриця. Е, так, що ще? Що ще можна витягнути з цих карт? Ну, ну тут все гарно, тут хоч мужчина задав варіант, хоч жінка, не має значення, але все одно, ну я вже сказала, відмінність для мужчини, для жінки, але дуже гарно, дуже гарна карта. Імператриця – це дуже гарна карта, і тут радість на дні, радість. Буде радість, якась радість. І повторюся, що би вам не приснилося, не має значення. Немає значення, якщо вам якісь жахи приснилися, якісь вампіри, якісь, якась головорезка, якась поножовщина, неважливо. Цей сон, там щось, там, можливо, якась була деталь така, що то може бути увесь сон неважливий, але якась одна деталь, яку, можливо, ви навіть забули. І зараз подумаєте, ой, мені такі жахи снилися, тут такі карти гарні. Там була якась деталь в тому сні, що ви, можливо, то не запам'ятали, якраз та деталь і, е, означає е, оцю інформацію, несе оцю інформацію для вас. Якщо навіть сон був поганий. Ну, тут карти гарні і все, не, не, не має значення, що приснилося. Я так, так навіть хочу сказати це вже не один раз, повторити і для цього варіанту, і для цього варіанту, що неважливо, що вам приснилося, навіть якщо якісь жахи, карти випали гарні. І все. І першому варіанту, і другому. Так що так, другий варіант. Дякую вам за увагу. Хай у вас усіх буде оця радість. Тут е, вже перший варіант радість іде, колісниця рухається до вас, а тут ви стаєте якоюсь імператрицею, яка, яка принесе вам радість. Чогось, чогось ви, ви таке, як то, що чогось до, дочекаєтеся. Перший варіант ще лише іде до вас щось, а тут ви так, як то, що чогось уже дочекалися. Ви вже стаєте імператрицею. Чи як для мужчин я сказала, е, знайдете свою імператрицю. Тож я бажаю всім оцеї радості, щоб ви підняли келихи за те, що ви хотіли, це, щоб у вас збулося те, що хотілося, і що ці сни непогані такі значення, інформація непогана по цих снах, які у вас є, щоб завжди вам снилися гарні сни. Бажаю всім гарних снів завжди. І щоб вони всі були до хорошої, приємної для вас інформації, до, інфор... до хороших подій, точніше. Інформація йде у нас по картах, а події за цими картами, які тягнуть за собою події, то всім бажаю хороших-хороших подій. Хороших снів, які тягнуть за собою хороші події, які предрікають вам хороші події. Ось таке сьогодні було у нас трактування снів. Дякую вам всім за увагу. Пишіть, відгукуйтеся, що вам, як, як вам. Щось, може, зрезонувало, не зрезонувало. Ну, таке, це на сни ще, поки воно збудеться, ви ще поки можете і не знати, як воно зрезонувало, але все одно, можливо, ви відчуєте, ваш варіант чи не ваш, ваше відео чи не ваше, ваш розклад чи не ваш. Тож, прошу, пишіть, відгукуйтеся, як вам такий розклад. Все, на сьогодні все. Дякую всім ще раз за увагу. На все вам добре, мирного вам неба, слава українському роду, нашим З С У, нашим захисникам, низький уклін і подяка. До зустрічі, миру вам!